Вітаю! Сьогодні, чотирнадцятого березня, День українського добровольця. Цей день було установлено сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Одним із перших прикладів добровольства можна назвати Запорозьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Інший яскравий приклад, але вже з нової історії України, це Легіон українських січових стрільців, що теж сформувався виключно на добровольчих засадах. Ще одним прикладом є бій під Крутами, бій, що відбувся шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції під селищем Крути. Виборюючи право українського народу жити у власній державі, відстоюючи свої переконання, юні добровольці сміливо стали до бою та майже усі загинули за високу ідею української державності. Подвиг молодих українців увійшов у нашу історію як символ патріотизму, відданості та любові до батьківщини. Але найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на території нашої держави, коли тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, спочатку пішли на Майдан країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни, а потім із зброєю в руках першими взяли участь у воєнному конфлікті на сході держави. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїни і серед краху, не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтися врозтіч. Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред бою, храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою стражею. Я тіло й душу тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.